У новий 2023 рік Кам'янець-Подільський вступить без бюджету. Загалом бюджетний кодекс вимагає ухвалення головного фінансового документу до 25 грудня. Але на розгляд депутатів проєкт бюджету представили тільки цього тижня, тобто терміни уже були порушені. Позачергова сесія мала відбутись сьогодні, 29 грудня. Спершу початок засідання відтермінували на 1,5 години через повітряну тривогу. Згодом констатували, у залі лише 17 депутатів. Схоже, це не було несподіванкою. Зі слів Михайла Посітка, на те були об'єктивні причини.
Кворуму, напевно, у нас сьогодні не вдасться зібрати. З різних причин, можливо, через те, що зранку відбулася тривога, і це десь, можливо, не дало можливості зібрати кворум для того, щоб прийняти важливі питання сьогоднішнього порядку денного. На табло бачимо, сесія неповноважна, залишилося всього зареєстровано всього 17 депутатів, тому будемо намагатися вже прийняти знову на новому році ці важливі рішення для нашої громади. Як бачимо, знову входимо в рік без прийнятого бюджету. Будемо спілкуватися з депутатами, коли в них така буде можливість, коли хто одужає, коли, може, хто буде в місті. І, відповідно, вже за результатами цієї роботи повідомимо, завчасно повідомимо про намагання повторного скликання 26-ї позачергової сесії міської ради.
Тож засідання, яке не відбулось, фактично обмежилось лише вертепом пластунів. Чи означає неприйняття бюджету блокування всіх рахунків у новому році? Насправді ні. Місто житиме за принципом 1/12. Не всі статті можуть фінансуватись, але під час воєнного стану автоматично діє ряд обмежень. Тож до формування міської казни на 2023 рік міська рада повернеться вже у новому році.